двадцять п'ять гривень склянка малини, п'ятнадцять суниці. Буковинські ласощі не по кишені чернівчанам. вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень перерахувала чернівецька митниця в державну казну завдяки новому кодексу. Ремонт вулиці Каспрука в Чернівцях закінчиться наступного року, а вулицю Богдана Хмельницького відновлять ще пізніше. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Зупинку громадського транспорту на дріжджовому заводі відновили. Відсьогодні тут знову зупинятимуться і тролейбуси, і маршрутки. Нагадаємо, в понеділок, двадцять сьомого серпня, в транспортному управлінні міської ради вирішили ліквідувати зупинку біля дріжзаводу через постійні затори в цьому районі. Люди панікували, сварилися з водіями та перебігали вулицю в недозволених місцях. Зважаючи на таку ситуацію, двадцять восьмого серпня у вівторок в транспортному управлінні своє попереднє рішення відмінили і зупинку відновили. п'ятдесят шість мільйонів гривень заплановані цьогоріч на капітальний та поточний ремонт чернівецьких доріг. Наразі масштабні роботи ведуться на вулицях Каспрука, Богдана Хмельницького, провулку Ентузіастів та на Соборній площі. В центрі Чернівців, запевняють комунальники, ремонт буде завершено вже до Дня міста. А ось вулиця Каспрука чекатиме до наступного року. Ще більш невтішні прогнози стосуються проїжджої частини по вулиці Богдана Хмельницького. До поганих доріг у Чернівцях вже звикли. Пан Василь каже, що на своїй машині він нічого не боїться, ні ям, ні вибоїн.
Кругом одинакові, що. Нема доброї дороги у нас. Одна дорога добра до монастиря. Більше ні одної.
Натомість Лариса Іванівна, яка щодня крокує вулицею імені Павла Каспрука, нарікає не лише на ями, але й на багнюку в дощову погоду та пилюку в спекотну.
Дуже важко. Тут дуже багато порохів, дуже багато ямів. Сюди вже вони не їдуть, бо закрили, бо там же ж повністю розрито. А сюди їдуть, то цю скоро розіб'ють так само, як цю.
Ремонт на вулиці Каспрука розпочався ще на початку літа. Вся вулиця коштуватиме більше ніж сім з половиною мільйонів гривень. Цьогоріч на її ремонт виділено три з половиною мільйони. Всі ці гроші підуть на прокладання мереж. Асфальтування дорожнього покриття проводитимуть вже наступного року, якщо буде фінансування. З вулицею Богдана Хмельницького все складніше. Тут також цього року прокладатимуть лише мережі.
Там загальна кошторисна вартість реконструкції вісімнадцять мільйонів. На цей рік ми отримали три мільйони. Ми прокладемо водопровід. Зараз тимчасово, там тимчасовий водопровід, водопостачання йде в будинки, а наступний рік вже будуть продовжуватися інші мережі і Тут складніше сказати про закінчення, тому що потрібні досить великі кошти.
Роботи ведуться також на Соборній площі. Цю дорогу відновити обіцяють до Дня міста. Закритий для транспорту зараз і провулок ентузіастів. Тут основна проблема з відсутністю водовідведення. Асфальт колись клали просто на тонку гравійну подушку.
Провулок ентузіастів ми плануємо в цьому році закінчити. Тобто він буде і по міні мережі, буде, буде зроблена нова зливова мережа в тій частині, де її немає, і буде покладений асфальт.
В планах на цей рік у комунальників є також ремонт вулиці Рівненської в районі пологового будинку. Зараз шукають гроші та матеріали, і вже від обсягу знайденого залежить, яку частину дороги вдасться довести до ладу. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці. Про основні положення нового митного кодексу та актуальні питання оформлення товарів на кордоні говорили на щорічному семінарі, який вже традиційно організовує торгово-промислова палата. Фахівці обласної митниці разом із податківцями та підприємцями обговорили проблемні питання удосконаленого кодексу.
Новий митний кодекс, який почав функціонувати з початку літа, отримав значні зміни та доповнення. Зокрема, митне оформлення товарів тепер здійснюється набагато швидше – із двадцяти чотирьох годин до чотирьох. Також змінено строки транзитних перевезень. І що основне, відтепер оформлювати товари можна в будь-якому митному органі України.
Раніше повинні були брати листи про погодження, між митницями домовлятися, надавати інформацію. Зараз ви маєте право здійснити митне оформлення там, де знаходиться ваш вантаж, будь-який митний орган.
Ознайомили учасників семінару й із основними показниками роботи обласної митниці за перше півріччя цього року.
Декларант внесення сказати, ми внесли помилку, стався штраф п'ятсот до тисячі
Зокрема, на вісім відсотків зріс товарообіг, при цьому експортують з держави більше, ніж ввозять. Попитом громадян найбільше користуються взуття, одяг і транспорт.
в інтернеті, увага,
Вивозять з Буковини переважно деревину та сільгосптовари.
Перераховано за сім місяців вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень до держбюджету. Ми перевиконуємо, скажімо так, зараз планів нема, але ті очікувані надходження, які ми, в принципі, ну, плануємо для себе, так ми перевиконуємо більше ніж на п'ятдесят мільйонів.
Під час засідання круглого столу присутні могли також поставити свої запитання митникам, а також запропонувати власні ідеї покращення митного кодексу.
Митного кодексу загальна
У наших підприємців виникає дуже багато питань, не дивлячись на те, що сьогодні зроблено все для того, щоб можна було отримати інформацію і на, на прямій лінії у митників, але іноді виникають такі ситуаційні питання, які треба отримати безпосередньо від керівництва, від митників.
Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, час новин Чернівці.
За законодавчо чітко закріплення.
В літню пору ціни на продукти на місцевих ринках часто коливалися. Нині ж традиційні для цього періоду продукти незвично дорогі. Продавці дедалі частіше стикаються з обуренням споживачів. Цей рік називають неврожайним через спеку. Цінову політику на продовольчому ринку вивчали наші журналісти.
Пан Роман суниці, малину та полуницю вирощує сам. Відтак ціни ні з ким не узгоджує. Головне, каже, аби покупці були. Сьогодні ж навіть ягоди дозволити собі може далеко не кожен.
Стаканчик суниці п'ятнадцять гривень, банка малини двадцять п'ять. З барсетками три роки тому було більше. Зараз вже йдуть тут більше пенсіонери, такі, знаєте, середній, нижчий клас.
Люди ж ідуть на ринок за найнеобхіднішим. Вдома заздалегідь готують суму, яку можуть витратити. Задовольняти примхи вдається не завжди.
Якщо по наших зарплатах, то звичайно дорого. Той необхідний мінімум, який треба купити, то не можеш економити. Ту же картоплю, чи помідори, чи огірки, ну як, ну той же хліб, ну не будеш їсти, скажімо, картоплю без хліба, чи хліб без, без цього. Тобто той елементарний, хоч не хоч, можеш купляти.
Непередбачуваних витрат все ж не уникнути, особливо у сезон закруток. Запастися на зиму для декого – це святий обов'язок.
З овочів це йдуть помідори, йдуть, огірки йдуть на село, перець іде. Це зараз йде все на закрутку. Люди хочуть закривати. Того року огірки могли бути два п'ятдесят, до трьох було, а цього року ще так раз. Піднялися на п'ять гривень, на шість піднялися огірки. Картошка піднялася теж, буряк піднявся ціні, морква.
Чи не найпопулярніші зараз дині та кавуни, втім ціни на королів сезону теж виросли.
Ціни великі, на кавуни, на диню великі ціни. От сім-шість диня і від двох вісімдесят кавун до і більше, так, ну, до трьох п'ятдесят. Бо оптова ціна дуже дорога.
Варто зазначити, що деякі овочі подешевшали, серед них цибуля та капуста, з фруктів – сливи та яблука. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Перед початком навчального року рятувальники ем ен ес спільно з управлінням Держтехногенбезпеки перевіряють школи на дотримання правил пожежної безпеки. Зокрема, вони вже побували в сьомій та п'ятій гімназіях. Вчителям та робочому персоналу цих навчальних закладів нагадали основні правила пожежної безпеки, перевірили наявність вогнегасників та пояснили, як ними користуватися. Окрім того, рятувальники обстежили технічний стан електромережі та наявність евакуаційних шляхів.
Також проведено відповідну роботу щодо евакуації дітей в разі виникнення пожежі. Керівникам об'єктів та викладацькому складу вручено відповідні листівки та пам'ятки.
Кожного разу проводиться інструктаж. Проходиться інструктаж з учителями, проводиться інструктаж з техперсоналом, розробляються заходи протипожежної безпеки, і кожен розписується, що він знає, як потрібно робити, як поводитися з електроприладами.
Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції, заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті A C C in U A. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!